Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Продовжую наводити порядки в своїх квітниках. Ось повигрібала все. Тут була одна трояндочка, ось обрізала. Ще ось лишила одну гілочку, треба прибрати. Вона тут не, не підходить. О, тут бадан у мене росте. Це можжевельник я вирощувала також з черенка сама. Коли садила тут п'ять років назад, тому був малесенький, такий геть малесенький росточок, а тепер вже дивіться, який гарний розрісся. Вже пів полісадника. Тут очіток в мене, це овсяниця, травка така, дуже гарна, це я пообскубувала, вичищала сухе. Дуже гарно таку коло по краю бордюрчика садити, дуже декоративна. Це персик. У нас тут також вирощувала з кісточки, це ще в місті так кинула кісточку, воно виросло, я сюди забрала ще маленьким деревцем, вже були плоди, трошки боліє, ну, персик він недовговічний. Це алоказія. В цьому році навіть цвіла, але щось я не пропустила цей момент, не, не зняла, не, не, не зафіксувала. Тут дерево в нас таке, якесь чи, чи клен, чи якась, не знаю, осина, чи що. Тільки тінь від нього, це треба, щоб ще чоловік якось спиляв його. Бо і персик наклоняється, бо йому тут світла не вистачає. І, може, зробила б другий палісадник, ну, красивіше. У мене тут гіацинти весною цвітуть, а так, таке нічого не можна посадити, а ще ці е, хости. О, то хости садила, тому що тут тінь. А так нічого. Там виноград теж треба прибрати, він нікому не потрібний. Ну, а тут у мене ось ще також є. Тут ось ще грядочка. І тут ось я розповідала, що коли переїжджали, висаджувала де що могла, тому що спланувати не могла, бо треба було позабирати те, що там було, а время вже було пізнє. Це ось я також висаджувала самшит сама. У мене в місті великий куст, я там позрізала черенки і посадила. Це в цьому році досаджувала і це в цьому році досаджувала. Це вже з цих кущів брала. Ну, не знаю, колір трошки мені, ну, не подобається, але побачимо. Підождемо до весни, побачимо, що воно. Вони добре приживаються, отакого, ну, черенкуються непогано, але коли пересаджуються, тоді переболівають, багато пропадає. Це черешеньку я тут посадила, вже в цьому році плодоносила, показала свої плоди. Це трояндочка, також обрізала ось її.
А тут ось осока. Це колись відпочивали, мені сподобалось, я взяла собі буквально там маленький такий парк такий був, ну, дико воно росло. І вирвала пару кущиків малесеньких, думала, не приживеться. Воно розрослося, і тут оце ось вся ділянка, це все ось, бачите, я вже позрізала, ось ціла куча. Розростається дуже. Воно гарно коло водойми якоїсь, але отак садити десь на грядки, ну, треба контролювати його, тому що воно дуже розповзається і дуже глуше. Ось тут троянда була заглушена, вона майже в цьому році не цвіла. І ось можжевельник, це так само він був такий же, як і той, що в тому полісаднику, але тут воно, видно, глуше і ще й плюс тінь. Але там теж тінь, ну це видно, що глуше, це і він маленький. Зараз ще доріжу, розчищу його, тоді хай вже росте. Це весною буду викопувати. Бо й за двором, що в мене ціла куча їх, тому десь, може, і лишу, але в такому місці, щоб не, не, не заважало. Ну, далі продовжую працювати, опять щось мигиче. Скільки встигну, то трошки ось очіток ще обрізати. Ну, багато там чорнобривців трохи лишилося. І там у мене смородина. Якщо встигну, якщо погода не, не завадить мені і е, в час дозволить, то ще, може, сьогодні дообрізаю смородину. Ну, по ходу буду показувати, що я роблю. Ну от, і навела порядок тут, позагрібала. Це ось обірвала такий коврик, я не знаю, біленьким цвіте, не знаю, як називається. Він був тут на можжевельнику зверху. Там він знизу росте, але вони всі, бачите, полізли на, на гілки сюди. Цей можжевельник аж піднявся, то був при, приліплений до землі. Ось також така, такий коврик росте. То я присипала землею, прийметься, прийметься. Шкода викидати, може і буде щось з нього. Ну так, і тут також все пообрізала очітки. Дуже молоді йдуть. Обрізала троянди, тут позагрібала, повиривала трохи бур'яни. Тут в мене, звичайно, запущено дуже е, полізла, ой, як вона називається? Забула, в'ющі цвіте й пахне. О, ось, ось, бачите, ще щось лишилося. І тут в мене ось і плющ, воно все, все переплелося, все позаростало. Треба навесні й керія тут. Весні, навесні треба залазити, тут розбиратися і наводити порядок. Ну, а тут у мене ось крижовник.
Агрус. Але теж воно полізла меліса. Тут мелісу обрізати, он яблунька. Семеринка моя, ну я так поняла, що вона пропадає. Ну і там смородина. Зараз мигиче дощ, світла зранку немає, не знаю, чи дали, чи не дали. Ще чуть-чуть попрацюю, а там буде видно. Ну от ще поприбирала тут, ну, листя ще не згрібала, але повирізала хризантеми. У мене тут було дуже багато. В основному жовта, повиносила, тому що минулого разу он на кучу скидувала. Думала, чоловік повиносив, йому нема коли, він один вихідний. То те, то те, так і не встигає. Ще ось у мене тут покровка. Ще ось астри, цих хризантем дуже багато. Треба все вирізати, виносити. Стараюся в цьому році восени, що встигну зробити, тому що навесні хоч і більший день, але також часу не вистачає. Так що, що встигну, то буду вирізати, виносити, розчищати, прибирати, що лишнє, тому що навесні треба буде багато що розсаджувати, треба буде садити город, птиця молода, то все, і не встигаєш. Так що, так, ще оце хочу тут один кущ хризантема ставлю. Це рання, але не пам'ятаю, чи оранжева, чи рожева. Ну, один куст лишу, а то викорчую, тому що мені скільки не треба. Навесні все одно буду розсаджувати. Ну, а смородину вже, може, завтра, якщо погода, бо передають сніг, мороз, але немає. Поки місць, слава Богу, сьогодні магичка, магича, мабуть, сніг. Ну, що маємо, то маємо. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Пока.